Сьогодні з вами в ефірі програма «Ненай» і рубрика «Найкращі винаходи людства». Розпочнемо ми, звісно, з писемності, адже люди з усіх часів мали якось передавати інформацію один одному. Вони використовували для цього гілки, писали щось на стінах. Але справжнім поштовхом для появи писемності стало винайдення букв у IV тисячолітті до нашої ери. Наступним же кроком було книгодрукування. Після винаходу Гутенберга в середині 15 століття була якась ейфорія в цьому світі, тому що нарешті могли на друкарських машинках набирати книги. І це дуже важлива подія для середньовіччя та епохи Відродження. Наступним дуже важливим для людства кроком стало винайдення телеграфу та телефону, про яке нам докладно розповість Анна.
Аж до середини 19 століття про події і події в інших країнах люди дізнавалися цілими тижнями, а іноді навіть місяцями. Єдиним засобом на ті часи була пароплавна пошта. У 1832 році під час своєї подорожі до Америки Морзе створив і знамениту азбуку.
модель телеграфу
В кінці 19 століття людство продовжило шукати нові способи зближення. Треба був більш досконалий, ніж телеграф. І після кількох років напруженої праці перший телефон Беллі заговорив. 10 березня 1876 року помічник Ватсон чітко почув на приймальній станції слова Белли.
Містер Ватсон, будь ласка, прийдіть сюди, мені потрібно з вами поговорити.
Белл запатентував свій винахід, і в серпні ж того 1876 року в користуванні знаходилося вже близько 800 телефонів. Попит на них, звісно, виріс швидко.
Я навіть уявити собі не можу, як же ми можемо жити без фотографії, кіно та радіо. А ось Марина знає, як же це все відбувалося.
Дуже багато людей працювало над тим, щоб ми зараз дивилися кіно і фотографувалися.
Багато вчених, як Жозеф Ньєпс, Луї Жакмандре Дагер, працювали над фотографією і кіно. А мені здається, самий важливий вплив на фотографію і кіно зробив Том Едісон, який винайшов кінескоп. І зараз завдяки братам Люм'єр ми дивимося сучасні фільми, сучасні фотографії, тому що саме вони створили перше кіно. І в 1895 році в Парижі на бульварі Капуцинів вони показали своє перше кіно. І ще один важливий винахід людства – це радіо, тому що завдяки радіо люди дізнавалися цікаву інформацію, вони дізнавалися якісь події, які могли до цього доходити дуже до них довго. Ще завдяки радіо, навіть в часи Другої світової війни, люди дізналися про неї швидко і, можливо, деякі встигли заховатися.
Для наших предків дуже незвичним було бачити когось по телевізору або сидячим за комп'ютером. Про це зараз це вже реалія життя. А як же це все відбувалося, нам розповість Ліза.
Одним із самих найважливіших винаходів людства ХХ століття є телебачення. У 1911 році професор технологічного університету винайшов електронну променеву трубку. У 1928 році Борис Грабовський винайшов зображення, яке можна було передавати на відстані. Через рік в США Володимир, один із вчених, винайшов кіноскоп. Зараз ця технологія використовується в кожному телевізорі. Важливим винаходом людства став комп'ютер. Саме він допоміг людству добре передавати різну інформацію на відстані, також обробляти її. На даний час технологічний винахід, такий як комп'ютер, допомагає людям саме в творчості.
Мобільний телефон та інтернет — це дві речі, без яких ми зараз уявити не можемо свого життя, тому що користуємось їх повсякденно. Зараз нам про них розповість Настя.
У квітні 1979 році головний інженер компанії Motorola Мартін Купер, зателефонувавши з першого мобільного телефону, втілив мрію багатьох людей про безпровідне єднання, ну, моментальний зв'язок без проводів. Однак їх було вироблено тільки в 1983 році. Стільниковий мобільний телефон <clears throat> об'єднує вже більше 3000 людей. Це, ну, ніби половина населення планети. Десятий винахід, що змінив світ, був найреволюційнішим. У 1980 році Бернерс-Лі запропонував фантастичний винахід, що відомий як всесвітня павутина, яка об'єднує майже більше 3000 людей. Чому інтернет став епохальним винаходом? Тому що він єднав найбільшу відстань, яку можна було з'єднати за лічені секунди. Але найголовніше інтернет, що за екраном монітору виникає віртуальна реальність, яку не можна об'єднати часом і простором.
Не дивлячись на те, що розвиток сучасної техніки зараз дуже високий, ми маємо не забувати про сім'ю, друзів та інші цінності, які завжди мають залишатися для нас в пріоритеті. Дякую всім тим, хто дивився нас. До побачення та до нових зустрічей.